Міжнародному фестивалі корфболу, який вперше відбувається в Україні, і нам дуже приємно, що він відбувається саме у місті Винники. Для відкриття фестивалю до слова запрошується Марк Строуп, голова Федерації корфболу Нідерландів, почесний консул Королівства Нідерландів Богдан Панкевич та міський голова міста Винники пан Володимир Квурт.
Thank you.
Дякую.
I am happy to be here on this Korfball Festival in Ukraine.
Мені дуже приємно бути сьогодні тут з вами на відкритті фестивалю з корфболу в Україні.
As a person who is very passionate about korfball and who wants to promote korfball, it is good to see korfball being played here in Ukraine.
Мені надзвичайно приємно, що цей вид спорту буде розвиватися в Україні і є надзвичайно багато дітей і команд, які будуть приймати участь.
Now korfball is still a new sport in Ukraine, but I hope that through you who are playing here today, it will grow, be more popular and have better level.
Корфбол є новим видом спорту для України, але ми сподіваємося, що саме корфбол набуде нового високого рівня.
I hope that you all here will enjoy the sport today and will be playing it for a long time.
Я сподіваюся, що кожен з вас буде радий приймати участь у даному виду спорту і корфбол буде розвиватися в Україні.
So for today, have fun.
Отож, на сьогодні насолоджуємося.
Вітаю учасників команди, тренерів і дякую голові Голландської федерації за те, що такий гарний вид спорту імпортували в Україну з Нідерландів. Бажаю успіхів, розвитку, задоволення від цього і поширення по всій Україні.
Шановні учасники змагань, пане Марку, пане Богдане, шановний директору 47-ї школи, пане Петре, я насправді дуже дякую винниківським ентузіастам, що зробили можливим проведення цього першого міжнародного фестивалю корфболу у місті Винники. Я дякую нашим київським друзям, які приїхали до нас в гості. Сподіваюся, що цей вид спорту знайде своїх вболівальників, своїх прихильників і буде розвиватися. Бо, на мою думку, це прекрасно, коли команди грають, виховується довіра, виховується вміння досягати успіху зусиллям команди. Це прекрасно. Тому я вітаю вас всіх і будемо вважати відкриття перший міжнародний фестиваль корфболу в Україні відкритим. Буде звучати гімн України і Нідерландів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, і урочисте відкриття вважаємо відкритим. Захід наш фестиваль. І я передаю слово пану Віктору, координатору, який буде вже далі провадити захід, як що буде відбуватися за чим.
Добрий день ще раз. Зараз всі подивимося, буде показова гра між командою Київської області <clears throat> та Львовом. Потім вже будемо працювати, вчитись кидати. І також всі будуть грати. У нас є багато полів, і ми будемо пробувати грати, вчитися. Зараз ви зробили два кроки назад, щоб не заважали.
Команді напроти фізкульт, привіт!
І от, бачите, у нас поле поділено на два майданчика. Атакують синя команда, зона атаки на цій половині, зона захисту на тій. Через центр поля вони перебігати не можуть. Через центр поля перебігати не можна. Цей вид спорту унікальний в тому, що в ньому єдиний в світі змішаний вид спорту, в якому грають і хлопці, і дівчата разом. Але хлопець не може крити дівчинку, ну і дівчинка хлопця також.
Рухайся.
Напад.
Ну, хто? Не спіши. Ну, ведение.
Дуже динамічний вид спорту, який Європа грає вже досить, досить давно, але поки голландці в ньому найкращі.
Не спіши! Та не спіши, пас давай! Тебе не виберуть м'яч!
Ми будемо допомагати. У нас є суддя, в якого досвіду багато. Зараз буде судити Марк нашу гру.
Богдан, знімай м'яч, Богдан! За лінію. Диви. Аня!